Сьогодні ви побачите те, що ще ніхто не бачив. Як будується частинка Франції у самому серці Таїрова. Житловий комплекс Rue Menars від будівельної компанії «Фамільний дім». Ну, що вам сказати, я просто вражена. По-перше, це малоквартирний будиночок, який знаходиться в самому центрі Таїрова. Ось Люстдорфська дорога. Хто знає, той знає. Далі, що у нас там? Таврія. Можна просто з шопінгу не вилазити. І величезна парковка, якщо вдруг вам не хватило місця в паркінгу. Значить, по наповненню. Квартирки зручнесенькі, уютненькі, приємненькі. Все зроблено під чистову, е, уже під чистові роботи, пошпатльовано, стяжка рівнесенька, е, остіклення панорамне, приємне. Ти заходиш в квартиру, на тебе нічого не тисне, нічого не давить. Ти супер комфортно себе там почуваєш. А дивишся оте віконечко, яке виходить на Люстдорфську дорогу, а там під віконечками дерева ростуть. І таке враження, що оце зелені насадження, що вони прямо в тебе в квартирі. Ти прям, типу, не в квартирі, а в раю. І незважаючи на те, що це малоквартирний будинок, тут є підземний паркінг, він же укриття і ліфт. Але при тому всьому один мінус я таки знайшла. Що? Що квартир лишається все менше і менше. Але то, що можна тут ще урвати, ми з вами урвемо, і далі я вам покажу, що. Якщо ви не будете довго думати, ваш варіант чекає на вас вже. Ну і ці чарівні циферки, я маю на увазі свій номер телефону, ви бачите на екрані, тому швидше набирайте, поки не набрав хтось, хто швидший за вас. Я вже чекаю.